Американські волонтери скерували нашим військовослужбовцям чергову партію допомоги. Тут є все, починаючи від одягу і до високотехнологічного обладнання.
Термобілизна, взуття трошки, рюкзаки, багато турнікетів, кровозупиняючих, медицини, там аптечок. Ну і саме головне, ми привезли це дрони. Їх ми привезли 5, два з яких з тепловізійною камерою. І це все ось вже спаковано і скоро буде відправлятися на передову.
Волонтери кажуть, що частина гуманітарки ще в дорозі, бо решта вантажу доставляється по воді. Авіакомпанії теж йдуть на зустріч і дозволяють безкоштовно доставляти певну кількість речей, що економить чималу кількість коштів, які скеровують на додаткову допомогу.
Кожного тижня ми отримуємо дуже багато різної допомоги. Це від медицини. На початку було дуже багато тактичної медицини, турнікетів, бронежилети були деколи. От, і ми відповідаємо на ті запити, які у нас щодня приходять від наших військових. Тому ця допомога, яка приходить щотижня, вона регулярно приходить, та її збирають люди за кордоном, за що ми дуже вдячні. Вона є дуже великою, я би так сказав, тому що з кожної, напевно, країни світу щось приходить, і таким чином ми забезпечуємо наших хлопців всім тим, що допомагає досягти нам перемоги.
До цього так, ми передавали багато ВАК-апаратів, ми передавали, ну я навіть не скажу, яку кількість тактичних аптечок, багато форми. У нас, до речі, зараз в дорозі пару сотень комплектів військової форми. Ми також цього разу привезли 50 тактичних курточок, таких досить солідних. Я не знаю, скільки дронів. Це треба сісти і рахувати, бо якось так кожний тиждень щось відправляємо.
Крім військових, благодійний фонд Liberty Ukraine Foundation опікується й дітками, що були змушені покинути свої домівки через війну.
Є компанія у Остіні теж базується, вона страхова компанія, але вони почули про нашу організацію Liberty Ukraine і були зацікавлені надати якусь певну допомогу нам. Закупили 100 хромбуків і, власне, вони нам їх надали. Зараз 80 з них пливе морем, 20 ми привезли з собою у валізах, і ця допомога спрямовується для діток, які зараз знаходяться, які дислокувалися в Західній області, яким потрібно онлайн дистанційне навчання.
До того ж, представники нашої діаспори відкрили у місті Остін, штату Техас, українську школу. Додамо, що волонтери також закупили і доставили до Львова дві автівки на потреби ЗСУ. Зараз вони проходять обов'язковий техогляд. Давид Берішвілі, Андрій Турянський, ПравдаТУТ Львів.